Привіт всім, друзі! З вами я, Мика Алмаз, і сьогодні я хотів би вам показати мою надзвичайну хату. Так, так, це іменно хата, ось такий чувак, якого я построїв. Що ж, пройдемо до нього всередину. Підніматися до нього дуже легко, ось так по воді. І зразу ми потрапляємо на перший поверх. Отже, перший поверх, тут такого нічого зовсім нема. Тут є стіл і кухня. В кухні так нічого немає, є миски, тут холодильник ніби такий, витяжка, все таке, то можна накривати їсти і отак. Коротше, багато всякого. Тут у нас ванна. Тут у нас умивальник, сама ванна, душ автоматичний. Ну, а тут у нас туалет. Так само можна. Потім вам має видаватися папір. А куди він летить, не знати що. Ну, коротше. Отже, це перший поверх. Другий поверх в мене це тренажерна зала. Ось тут є бруси, боксерська груша, ринг, турнік, ось такий тренажер. Сідати на нього і ці гирі піднімати. Оце мені подобається, це бігова доріжка. Отак біжимо. Ну і ще тут є штанга. Більше знову нічого на другому поверсі нема. Третій поверх це склади. Ось тут в сундуках знаходяться різні штуки. Тут є ще стіл для конференцій, для ділових зустрічей. І перейдемо на останній поверх. Це є моя спальня. Це таке шикарне ліжко, сундуки, все в факелах. Тут такі два смайлики. Я не знаю, на що я построїв ту хату, чи вона мені для чогось знадобиться, чи ні. Просто так построїв, хотів вам показати. Ну, якщо вам сподобалось те, що я построїв, поставте лайки, коментуйте або дайте якісь свої поради щодо цієї хати. З вами був Мика Алмаз. Па-па!